Та три десятки ракет випустив ворог по мирних мешканцях України. На Житомирщині загинула чотирирічна дитина. Тотальне знеструмлення через удари по енергетиці. Росія вбила шепетівчанина. Місто оговтується після атаки. Про це та інше далі. Масований російський удар по Україні передусім був по енергетиці та цивільній інфраструктурі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Більше ніж шістсот п'ятдесят дронів, значна частина – це шахеди та понад три десятки ракет випустив ворог по мирних мешканцях. Загалом під ударом було щонайменше тринадцять областей. На жаль, є втрати. На Київщині від удару російського дрона загинула жінка. Відомо про загиблу людину на Хмельниччині. На Житомирщині загинула чотирирічна дитина. Російський дрон влучив у житловий будинок. Співчуття рідним. Деталі щодо загибелі дитини на Житомирщині через російську атаку. Голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко розповів, що лікарі боролися за життя дитини, але врятувати її, на жаль, не вдалося. Після російських ударів по Житомирщині у лікарнях також перебувають ще одна дитина та один дорослий. Кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки на столицю зросла до п'яти. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Поліція фіксує наслідки російського терору. Ворожим Б П Л А пошкоджено п'ятиповерхівку у Святошинському районі. Серед постраждалих шістнадцятирічна дівчина з осколковими пораненнями госпіталізовано сорокавосьмирічну жінку, її стан тяжкий. На місцях події працюють поліцейські, рятувальники та лікарі. Ударні дрони атакували Рівненської, Тернопільської та Хмельницької, повідомили в Міненерго. Також без електрики подекуди абоненти на Вінниччині, Чернігівщині, Житомирщині та у Донецькій, Дніпропетровській й Харківській областях. Ярмолинецька громада в скорботі. Сьогодні у засвіти проводжають захисника України Сергія Віталійовича Безпалько, жителя села Ясенівка. Він героїчно віддав своє життя за свободу та незалежність країни четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Родинське Покровського району Донецької області. Вічна пам'ять та слава оборонцю, щире співчуття рідним. Під час повітряної тривоги силами протиповітряної оборони Збройних сил України на Хмельниччині знищено двадцять два безпілотники та три крилатих ракети. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що відразу ж після відбою повітряної тривоги розпочали засідання штабу із питань ліквідації наслідків ворожої нічної атаки. До роботи залучені всі служби та відомства області. Засідання триває у режимі офлайн та онлайн. Наразі приймаються всі необхідні рішення щодо оперативного відновлення систем життєзабезпечення регіону.
Шепетівка оговтується від обстрілу. Фото наслідками на Фейсбук-сторінці поділився міський голова Віталій Бузель та повідомив, що у місті є перебої із електропостачанням і, відповідно, із водопостачанням. Пошкоджено житлові об'єкти. Всі служби працюють на ліквідацію і нормалізацію ситуації. На жаль, внаслідок атаки загинув чоловік. Деталі розповім далі. Внаслідок атаки Р Ф на Хмельниччині загинув чоловік. Прокуратура розпочала досудове розслідування. Вранці двадцять третього грудня російські військовослужбовці завдали комбінованого удару по території нашої області. Ворог застосував ракети та Б П Л А. У Шепетівці внаслідок падіння уламків ракети на власному подвір'ї загинув сімдесятидворічний чоловік. Також у місті пошкоджено вікна у багатоквартирних житлових будинках та в одному із корпусів медичного закладу. Окрім того, внаслідок ударів Б П Л А у місті Хмельницький та у Шепетівському районі пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Завдано також пошкоджень приватним житловим будинкам у Хмельницькому районі. На місцях ворожих ударів прокурори області спільно з слідчими та іншими правоохоронними органами здійснюють фіксацію та документування наслідків збройної агресії Р Ф проти України. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Цінуємо ваш час та довіру. Бережіть себе та своїх рідних. Та до зустрічі в етері.